А ви знали, що в Україні живуть тварини, які можуть розірвати вас за секунду, отруїти одним дотиком чи з'їсти ваші кістки? Вони ховаються в лісах, степах і навіть біля твого дому. Сьогодні на каналі «Факти Кличуть» ми розкриємо 10 звірів, про яких ви не чули і краще б не зустрічали. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, хто лазить під вашим вікном. Приємного перегляду! Ягнятник – не просто птах, а справжній бомбардувальник українських Карпат. Цей гігант із розмахом крил до 3 метрів – найбільший хижий птах Європи. Але він не полює, як інші хижаки. У нього інша тактика. І він піднімає кістки високо в небо і кидає їх на каміння, щоб розбити й дістати найцінніше – кістковий мозок. Його ще називають бородань через темне пір'я під дзьобом, наче справжній бородатий воїн гір. Уяви, ти гуляєш десь високо в Карпатах, насолоджуєшся краєвидами, і раптом над тобою проноситься тінь, а в лапах птаха велика кістка. Він не чіпає живих, але його повітряна бомба може розтрощити череп, камінь або навіть дах хатини. Це не міф, не казка. Це справжній санітар гір, який харчується тим, що залишили вовки та рисі. Каракурт – найнебезпечніший павук України. Цей маленький чорний монстр із червоними плямами на спині виглядає досить страшно, а його отрута у 15 разів сильніша за отруту гримучої змії. Раніше його можна було зустріти лише в степах півдня, та через зміну клімату він вже дістався Київщини. Так, тепер він може бути де завгодно, навіть у тебе на дачі. Один укус, і через кілька секунд ти відчуєш пекельний біль, що розповзеться по всьому тілу. Люди кажуть, що це наче ти гориш зсередини. Без медичної допомоги смерть можлива вже протягом доби. Уяви, ти сидиш на пікніку з друзями, смієшся, їси шашлик. А під твоїм стільцем уже повзе він, мовчазний вбивця, що плете свою невидиму пастку. Сом – найбільший хижак наших річок. До 3 метрів завдовжки і вагою понад 100 кілограмів – це справжній прісноводний монстр, що мешкає в глибинах Дніпра, Дністра і Стиру. Вдень він ховається в мулі, мов тінь, а вночі виходить на полювання. Полюбляє рибу, раків, жаб і навіть молодих качок або ондатр. Його вуса як справжній біологічний радар, що вловлює найменший рух у воді. А коли жертва поруч, потужні щелепи замикаються, мов капкан. Уяви, літо, спека, ти пірнаєш у воду, шукаєш прохолоди. І тут щось велике смикає тебе за ногу. Це не водорості, це він.
Смугаста емпуза – інопланетянин серед комах України. Ця дивна істота з півдня виглядає так, ніби прилетіла з іншої планети. Довге тіло, витягнута шия, очі, як у прибульця, і серпоподібні лапи, які хапають жертву, мов ножиці. Живе серед трав і квітів і маскується настільки добре, що ти можеш навіть не помітити, як вона чекає, мов статуя. Її укус не смертельний для людини, але болючий, як жало оси. Уяви, ти на пікніку нахиляєшся понюхати квіточку, а емпуза вже сидить у тебе на руці і дивиться прямо в очі. Хохуля – водяна диковинка з лісів і боліт України. Це диво природи викликає лише одне питання: це їжак, видра, крот, ніхто точно не знає, але виглядає вона як істота з чарівного мультика. Хохуля плаває краще за будь-якого спортсмена. Живе на Поліссі, в затінених водоймах і болотах, уникаючи людей. Її головна зброя – сенсорні вусики на морді, що вловлюють найменші коливання у воді. Ця тварина – справжній підводний шпигун. Білуга – гігант Чорного й Азовського морів, до 5 метрів завдовжки і тонни ваги. Це справжній динозавр наших вод, полює на рибу і раків, а живе понад 100 років. Але браконьєри майже знищили її заради ікри. Білуги дуже мирні та лякливі. Це не хижак, який нападає на човни або людей. Вона уникає шуму, двигунів і вібрацій. Став лайк, якщо теж не любиш шум. Сколопендра – 30-сантиметровий кошмар із сотнею ніг. Цей монстр мешкає в теплих лісах півдня України, ховаючись під камінням і гнилими колодами. Полює на комах, павуків, а іноді навіть на дрібних ящірок. Замість зубів і отруйні щелепи, які вводять токсин прямо в тіло жертви. Для людини укус сколопендри – це пекельний біль, набряк і печіння, схожі на укус шершня, тільки гірше. Попри розміри, майже третина метра, вона рухається блискавично швидко. Її тіло гнучке, а ноги забезпечують чудове зчеплення з будь-якою поверхнею. І хоча для життя людини вона не смертельна, після зустрічі з нею ти точно не забудеш цей момент ніколи. Гадюка микільського – загадкова змія українських лісів. Ця невловима красуня може виростати до 1 метра в довжину. Її тіло вкрите сіро-коричневими візерунками, що роблять її майже невидимою серед трави, листя та моху. Гадюка – майстерка маскування. Ти можеш пройти просто повз неї і навіть не помітити, поки не буде пізно. Її укус – це блискавична атака. Для дрібної жертви – параліч за лічені секунди. Для людини – пекучий біль, сильний набряк і кілька днів мук. І хоча летальних випадків майже не буває, лікування без сироватки може бути довгим і складним.
Мешкає в Карпатах і на Поліссі, де часто перетинає стежки з туристами, грибниками та мисливцями. Обережність – твій найкращий друг у її царстві. Жук олень – найбільший жук України. Він може сягати аж 8 сантиметрів у довжину, а його масивні щелепи як справжні роги дикого оленя. Ці роги не для краси. Він використовує їх у справжніх битвах за територію або самку. Уяви собі, два жуки сходяться на стовбурі дерева, як гладіатори на арені. Мешкає він у старих дубових лісах, де багато гнилих дерев, саме в них і розвиваються його личинки, які можуть жити там до 5 років, перш ніж перетворитися на дорослого гіганта. Його щелепи можуть легко поранити палець. Це не смертельно, але повір, буде боляче. Особливо, якщо ти вирішив узяти його в руки для селфі. А тепер уяви, ти спокійно сидиш під деревом і раптом цей броньований монстр з рогами падає тобі на голову з гілки. Пиши в коментарях твої дії після такого сюрпризу. Чупакабра – найзагадковіша істота України.
Чупакабра повертається.
Привид чупакабри.
Чупакабра.
Чупакаброю.
Полювання на чупакабру.
Чупакабра.
Чупакабру.
Чупакабра повертається.
Ціла зграя значно більших за розмірами чупакабр.
Її нібито бачили на Харківщині, Запоріжжі та навіть у чернігівських лісах. Люди розповідають, щось приходить уночі, вбиває курей чи кролів і випиває з них всю кров. Жодних укусів, як у звичних хижаків, лише дві дивні проколи, наче після вампіра. Науковці кажуть, це просто скажені собаки, лисиці або навіть єнотовидні. Але селяни запевняють, це щось інше. Це не тварина, це чупакабра. Її описують як щось між псом, кенгуру та інопланетянином із горбом на спині, великими очима і майже без шерсті. Уяви, пізній вечір, ти сидиш вдома і раптом шурхіт за вікном. Це просто вітер? Чи вона вже тут? Що з цього відео налякало вас найбільше? Пишіть у коментарях, ми читаємо все. Ставте лайк, якщо боїтеся чупакабри. Підписуйтесь на наш YouTube і телеграм-канали, щоб не пропустити нові шокуючі факти. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Бережіть себе!